Так, всім привіт-привіт. А, сьогодні хочу поговорити з вами на таку тему, це як знайти свою, свої сильні сторони та загалом перетворити їх на, на продукт, як їх у, упакувати і так далі. Дивіться, чого взагалі починаю я свою роботу з людьми? Я починаю з розпаковки, з розпаковки експертності, з розпаковки сильних сторін, з розпаковки компетенцій, з розпаковки умінь. Ну, тобто, це все архіважливо для того, щоб створити якийсь класний продукт. Дивіться, продукт він не створюється, а типу, фу, роблю продукт. Ні, він завжди створюється на базі того, що ти вмієш, що в тебе добре виходить. А людям дуже, знаєте, дуже часто важко а, отак уявити свою експертність, ну, тобто, ой, ну, всі ж це знають і так далі. Ні, не всі. У кожного а, з нас різний досвід. Багато хто дуже каже, ой, я не вмію нічого особливого, я не знаю взагалі, що продавати. Правда в тому, що сильна сторона, вона вже є, і просто треба трошечки розпакувати свій досвід і, і, і запакувати у, у продукт, грубо кажучи. А, дивіться, а, сильна сторона твоя – це, це не щось архігеніальне. Ну, це не потрібно, що, знаєте, там, не знаю, вирішує рівняння якісь за там, п'ять секунд і, і так далі. Ні. Ні, тут, тут теж класна сторона, але, в принципі, сильною стороною називається те, де у вас стабільно виходить краще, ніж у, у більшості. Ну, такі якісь приклади. Ви швидше бачите якусь, не знаю, суть проблеми, ви простіше пояснюєте складне, ви даєте людям якесь рішення, тримаєте дисципліну, системність, доводите до результату. Ну, тобто тут може бути безліч. А твоя сила – це там, де для тебе легко, а для інших це вже цінність, тому що вони не можуть а, це зробити. Дивіться, зараз будемо а, говорити про те, де взагалі а, можна оце а, шукати свою силу. А, перше, це, ну, можна запитати людей. Ну, за чим, ну, запити від людей, дивіться, за чим до вас приходять? В Директ, що вам пишуть, на дзвінки, що коментують і, і так далі. Ну, тобто зворотній якийсь зв'язок, які фрази вам часто кажуть клієнти, колеги, там, у, у, у відгуках, просто в описі там вашої діяльності і так далі. А, можна шукати на, у вашому шляху, яку проблему ви самі пройшли, яку можете провести чи провести інших. Можна дивитися на повторювані результати. Що ви здається не один раз, а, а регулярно. Ну, тобто це і є вже ваша сильна сторона.
Дивитися на швидкість вашого мислення. Які задачі ви вирішуєте швидко, поки інші там десь довго сидять, щось там думають і, і так далі, і, і тому подібне. Ну, для когось, наприклад, швидко це можна написати стратегію. Ну, для когось це швидко, хтось може, не знаю, тижнями сидіти і не написати. Для когось швидко це, не знаю, написати сценарій для рілсу, а хтось буде це довго робити. Ну, це такі просто такі базові приклади. Для когось швидко, не знаю, написати місячний план контенту, а для когось це просто не, непосильна така а, задача. А для того, щоб зрозуміти, що, як це все позиціонувати далі, потрібно просто, знаєте, розпакувати і розписати. Ну, тобто я допомагаю кому отримати який результат, через що, за який період. Ну, тобто це все можливо. Важливо тільки зрозуміти, де, де, де твоя оця сильна сторона. Давайте ще трошки пройдемося по, по технологіям. Сьогодні більше про те, як взагалі розкопати свої сильні сторони. Дивіться, ну, можна така технологія, наприклад, триста шістдесят і зворотній зв'язок. Що можна зробити? Написати там десяти-п'ятнадцяти людям. Це можуть бути клієнти, колеги, друзі, ну, тобто будь-хто. Чотири питання. А в чому я, по-твоєму, особливо сильна? Яка моя сильна сторона? А, за, за чим, чим я можу допомогти, за чим до мене вартує йти? Що в мене от виходить, на твою думку, легше в інших? А, який результат я частіше за все даю а, людям? Ну, це, це, це буде, не знаєте, не таке типу відношення до вас, це буде якийсь паттерн зі сторони. Ну, і потім це вже, наприклад, що сім з десяти написуєш, ти там даєш систематичні знання. Класно, це вже твоя сильна сторона. Ну, тобто потрібно буде потім а, з, сформувати, що ж такого сильного. А, дивіться, можна а, використати таку технологію: енергія, гроші і запит. Що я маю на увазі? Дивіться, це а, оцінити якісь компетенції, вибрати свої головні, і м, оцінити по десятибальній шкалі. Це мені подобається. Ну, тобто, що тобі дає енергію? Те, що тобі дає енергію, в принципі, то і є твоєю також сильною стороною, тому що ти від цього заряджаєшся, це має результат. За що готові платити гроші? Взагалі, за що люди зараз платять гроші? Ну, тобто, дивимося, якщо, наприклад, там, не знаю, вчитель музики і просто там продавати музикальні уроки, це складніше, потрібно теж придумувати якийсь продукт, за що вже, вже питають. Ну, ну, типу, за що вже є якісь а, запити до, до мене а, і так далі. А, беремо така ще технологія, а, дуже класна, і це можна використовувати не тільки до розкопки своїх сильних сторін, п'ять чому. Беремо до кожного, ну, навику. Навику, а так можна до кожного питання, наприклад, використовувавши, береш навик, вмію консультувати.
Ну, що таке навик вмію консультувати? Ну, тобто це не сильна сторона, якби. І п'ять разів питаєш, чому це добре виходить? Чому я вмію консультувати? Ну, тому що я просто, наприклад, бачу якусь сутність. Чому я бачу сутність? Ну, тому що я вмію задавати точні питання. Чому я задаю точні питання? Тому що я хорошо, ну, добре там зчитую логіку і емоції. Далі, чому я зчитую логіку і емоції? Ну, тому що, наприклад, в мене є досвід цієї роботи. А чому в мене є досвід цієї роботи? Ну, тому що я там навчилася діагностувати причини за п'ятнадцять хвилин. Причини, ну, не знаю, проблем за п'ятнадцять хвилин. І ось це, коли останнє, це і є ядро вашої сили. Ну, тобто, і ваша виходить сильна сторона – це не просто вміти консультувати, а діагностувати причину за п'ятнадцять хвилин. Ось це. Ну, тобто, п'ять разів ми задаємо а, собі а, отакі усвідомлені питання. А, наступна така технологія, яку можна зробити, це зробити список із двадцяти пунктів. Для мене, для мене це, це просто. Що для вас просто? Ну, там, для вас просто зібрати, не знаю, структуру курсу, для вас е, просто, не знаю, бути дисциплінованим, для вас просто навчати інших. Ну, тобто, там, де вам просто, це, по суті, і є ваші сильні сторони. Ну, там, де тобі е, просто в клієнта може бути біль і, і ступор. І це вже пряма твоя, ну, сила монетизації. А, а, наступна проблема – це м, чесно собі відповідати, які проблеми ти вирішуєш швидше за інших. Які там помилки ти бачиш швидше за інших, які три рішення ти можеш дати людині без підготовки. Ну, ми говоримо про, про, про вашу нішу, добре? А, і м, така ще а, класна технологія – це а, розбити ваше життя на такі етапи. Ну, ви можете самі обрати, в принципі, ви і так плюс-мінус розумієте. Десь, можливо, це навчання, робота, десь там бізнеси, десь якісь кризи і так далі. І для кожного вашого етапу виписати, що було складного, чому це навчило тебе, чому, який, ну, типу, досвід ти з того взяла, чи можеш якийсь з тих знань ти можеш передати комусь, чи, чи буде це зараз корисно. Дуже часто ця суперсильна сторона і суперкласний навик, він народжується з твого особистого шляху, а не з, ну, тобто з оцих якихось там сертифікатів і, і, і так далі, і тому подібного. Ну, тобто, дивіться, головне, як свою сильну сторону, щоб, щоб їх знайти, це а, попитати в інших людей, вони підсвітять, б, чесно відповідати собі, продивитися свій шлях, свої якісь уміння, навики, що тобі дається просто, і потім це все скомпонувати, ну, тобто виписувати. Ось прям беріть все і виписуйте, і компонуйте, що, наприклад, ваша сильна сторона в результаті може вийти, це задавати людям, ну, як їм потрібно робити. Або ви можете структуровувати людей по типу там project management, або, можливо, ваша сильна сторона буде там, ви дуже креативні, або, наприклад, ви дуже емпатійні. І на фоні цього далі вже і, і будується, наприклад, ваш продукт. Ну, наприклад, якщо ви креативні, то обов'язково ми цю креативність маємо передавати іншим і зашивати в ваш продукт. Цю емпатійність ми маємо тоді а, робити а, як більше персональних зустрічей. Якщо ми, наприклад, говоримо про дисципліну і системність, це означає, що ми маємо робити такі більш жорсткі рамки, щоб вам було в цьому комфортно, і ви тут зможете розкритися просто на всі сто, сто відсотків. Звичайно, коли ми там з учнями я роблю розпаковку, то ми, це окрема така зустріч, де ми все це дивимося, компонуємо, ліпимо, зліплюємо і так, і так далі. Це така, ніби, знаєте, гра зліпи сніговичка. Але про це ми з вами поговоримо вже на наступних ефірах, як оце упакувати все в продукт, всі ваші компетенції, всі ваші сильні сторони, для того, щоб воно мало бути логічно. Тому що, звісно, дивіться, ну що там, креативність, класно, що ми її знайшли, але далі потрібно її упакувати. Але на сьогодні ваше завдання – це знайти ваші сильні сторони, виписати їх. І, якщо хочете, надсилайте в коментарі, подив-, відпишу вам, що з цього можна зліпити. Або ж записуйте на консультацію безкоштовну діагностичну, де ми якраз і ліпимо оцих сніговичків і даємо, даю вам покроковий план, з чого вам взагалі потрібно почати, що вам взагалі робити для того, щоб виходити на продажі та просування. Тож, не боїмося ваших сильних сторон, ми маємо їх знаходити, тому що твоя сила, вона дуже часто там, де ти сама себе знецінюєш, та це ж, типу, просто. Ну, тобто, шукай те, що просто, все, все те, що просто, все те є ефективно, результативно, і від того потрібно виштовхуватися. А з вами була я, ваш езотеричний маркетолог, і до зустрічі завтра. Па-па!